В Одесі скандал, який уже сколихнув соцмережі. Біля знаменитого ринку «Сьомий кілометр» відбулась масова бійка між місцевими мешканцями та представниками Т Ц К. У хід пішли кулаки, а один із мікроавтобусів опинився перевернутим просто посеред дороги. Що саме спровокувало конфлікт і чому ситуація вийшла з-під контролю, розповім за мить. Це новини Т С Н U A. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Гучний скандал в Одесі. Там сталася масова бійка місцевих мешканців із працівниками Т Ц К. Про це повідомляє видання «Думська». За даними журналістів, інцидент трапився вранці тридцятого жовтня поблизу ринку «Сьомий кілометр». Як стверджують очевидці, все почалося зі штовханини на Харківській площі, де зазвичай чергують співробітники центру комплектування. На місці події перебували три автомобілі Т Ц К. Два з них встигли швидко залишити територію, а третій мікроавтобус розлючений натовп перевернув. Відповідні відео вже розлетілися мережею. Очевидці події розповіли Думській, що після перевертання мікроавтобуса представників Т Ц К витягли з салону. За їхніми словами, серйозного побиття не сталося. Цитую, їх трохи штовхали, але сильно не били. За даними видання, на місці працюють поліцейські, вони перевіряють документи, оглядають територію та фіксують пошкодження транспортного засобу. Офіційних коментарів від правоохоронців на момент запису цього випуску немає. За попередньою інформацією, розслідуванням інциденту займатиметься Служба безпеки України. Згодом прес-секретарка ринку «Сьомий кілометр» Ірина Ткач у коментарі Думській зазначила, що інцидент стався тридцятого жовтня близько п'ятої п'ятдесят на вулиці Базовій.
Як повідомила представниця ринку, між групою чоловіків, ймовірно вантажників, та співробітниками Т Ц К виникла словесна перепалка, яка згодом переросла у сутичку. У ній брали участь близько десяти осіб, що працюють у складських приміщеннях поблизу, але не мають стосунку до промринку. Після інциденту мікроавтобус із представниками Т Ц К залишив місце події. Однак близько шостої сорок ситуація знову загострилась. Співробітники Т Ц К повернулися вже на трьох мікроавтобусах. Це спровокувало повторну сутичку, яка переросла у масову бійку, де, за словами Ірини Ткач, брали участь до п'ятдесяти чоловіків. Перед інцидентом представники Т Ц К нібито затримали одного чоловіка та силоміць посадили його до службового автомобіля. Саме цей момент викликав обурення серед присутніх. Близько сьомої нуль нуль на місце прибули два екіпажі поліції, які почали з'ясовувати обставини події. Речниця ринку наголосила, що жодних заворушень безпосередньо на території сьомого кілометру не відбувалося. Станом на сьому п'ятдесят на місці події перебувало до п'яти поліцейських екіпажів, а натовп уже розійшовся. Нагадаємо, що подібні інциденти в Україні трапляються не вперше. сьомого серпня на Волині натовп напав на службовий автомобіль працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Затримано одного фігуранта інциденту. Про це повідомило у Волинському обласному Т Ц К та С П. Інцидент стався під час оповіщення військовозобов'язаних. Група невідомих осіб напала на військовослужбовців одного з районних Т Ц К Волині та працівників поліції. Під час перевірки документів один із місцевих жителів відмовився їх показати та намагався втекти. У цей момент чоловік, що назвався старостою села, стрибнув на капот службового авто та каменем розбив лобове скло. Ударів по машині завдавала і жінка. Ще один чоловік розбив металевим предметом, імовірно гайковим ключем, бокові вікна авто та тричі вдарив водія по руці. Згодом рух авто Т Ц К заблокували інші машини, зокрема вантажівки. Близько десяти людей оточили службове авто та впродовж кількох хвилин завдавали ударів по ньому, перешкоджаючи виконанню службових обов'язків. Відомості за цим фактом інциденту внесено до Є Р Д Р за ознаками погрози або насильства щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. Одного фігуранта затримали, дії іншого попередньо кваліфіковано як хуліганство. А на Миколаївщині сталася бійка між співробітниками Т Ц К та цивільними. У селищі Бузьке третього серпня близько десятої нуль нуль невідомі особи здійснили напад на військовослужбовців, які спільно зі співробітником поліції здійснювали заходи з оповіщення громадян про мобілізацію, повідомляє поліція Миколаївської області. За попередньою інформацією, на одній із вулиць селища військовослужбовці підійшли до місцевого мешканця з метою перевірки документів.
Натомість чоловік почав тікати і забіг до місцевої крамниці. Згодом він вийшов виник конфлікт з військовослужбовцями, до якого долучилися ще двоє місцевих жителів. У результаті чоловіки палицями нанесли тілесні ушкодження одному з військових Т Ц К та пошкодили авто. Цитую, з метою самозахисту військовослужбовець здійснив постріл із пристрою для відстрілу набоїв несмертельної дії травматичного пістолета та травмував одного з нападників у ногу. За вказаним фактом дізнавачі Вознесенського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження», йдеться у повідомленні поліції. Також за фактом нанесення тілесних ушкоджень військовослужбовцю слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками частини другої статті триста п'ятдесят Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок». Санкція статті передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. А як думаєте ви, чому в Україні почастішали подібні інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!